Вітаю! Сьогодні досліджуємо задачі на подвійне зведення до одиниці. І працюємо на сторінках 57 і 58. Відкриваємо поки зошит, відступаємо 4 клітинки від попередньої роботи, пишемо число, класна робота, каліграфійна хвилинка 46, графічна хвилинка у нас діагональ, лінія, діагональ, лінія, діагональ, лінія. Будь ласка, рівно, рівно по лініях працюємо, не у повітрі у нас лінії висять. Після того, як ми це опрацювали, пишемо, навіть не пишемо, спочатку ми з вами роздивляємо задачу, опрацьовуємо. У нас буде задача перша, але перейдемо до підручника. Так, розв'яжи задачу, зістав, як їх відмінність вплине на розв'язання. За 4 години майстриня пошила 16 м'яких іграшок. Скільки таких іграшок вона пошиє за 5 годин, якщо працюватиме з тією самою продуктивністю? Так, згадуємо продуктивність. Продуктивність. Це у нас кількість всього зробленого. Так, вона у нас як А, продуктивність. Це що у нас? Швидкість роботи, навіть зроблена робота, а продуктивність – це у нас швидкість роботи. Швидкість роботи помножена на час роботи. Тобто продуктивність – це швидкість, так? Продуктивність. Це у нас скільки іграшок за одну одиницю часу виконано. Так, А – це у нас вся робота виконана, вся кількість іграшок за весь час, який ми оцінюємо. І якщо ви пам'ятаєте, робота – це, ще раз, продуктивність на час помножена, значить це ціле, а це частинки. Робота складається із добутку продуктивності на час роботи. Так, і виходить у нас, що за 4 години майстриня 16, 4 години 16 м'яких іграшок. Так. Тому дивимось, у нас виходить, що 4 години 16 іграшок, так? Скільки таких іграшок за 5 годин, невідомо. І так, що ми можемо, як розв'язати таку задачу? Давайте я перейду до, напишу задача 1.
В дужках перша, так, можна навіть так писати. Що у нас виходить? Що 4 години 16 іграшок. За 5 годин невідомо. Продуктивність одна й та сама. Розв'язання. Розв'язання. Ну що, ми можемо з вами знайти продуктивність. Правильно, ми знаємо, скільки годин працювала і скільки іграшок. Тобто, що у нас робота, згадуємо, дорівнює швидкість помножене на час. Робота у нас відома, швидкість ні, а час знаємо. Половинка ціле. Щоб знайти невідомо половинку, треба ціле поділити на половинку ту, яку знаємо. Тобто ми з вами 16 іграшок ділимо на 4 години і отримуємо 4 іграшки, це за одну годину виготовляє майстриня. І тепер ми можемо узнати, скільки за 5 годин. 4 помножимо на 5 дорівнює 20. Не 4 плюс 5, тому що 4 у нас з вами ознака тут іде, ми однаковими частинами додаємо. В першу годину 4, плюс в другу годину 4, плюс в третю, плюс в четверту 4 зробила і в п'яту. Тобто 4 помножити на 5 у нас множенням, діленням пов'язані, не забувайте ці частини. 20 іграшок і відповідь. У нас 20 іграшок виготовить, так? Виготовить майстриня. Друга задача. І так, друга задача. Дві майстрині за 4 години пошили 32 м'які іграшки. Скільки таких іграшок пошиє одна майстриня за 5 годин, якщо обидві працюють з однаковою продуктивністю? Так, що у нас? Тут одна майстриня, тут вже дві майстрині, так? Давайте подивимось, нам пояснюють розв'язання цієї задачі двома способами. І так, у нас іде дві майстрині, 4 години, 32 штуки. Як ми з вами, я вам казала, зведення до подвійної одиниці. Так, одна майстриня, але тут 5 годин, не за одну годину, невідомо. Тобто, що нам треба знайти? Нам треба знайти одну майстриню за одну годину І це у нас буде, потім множимо на 5 і будемо знати. Тут у нас ось це ділення на послідовне ділення на знаходження продуктивності одної майстрині за одну годину розділили на дві частини, бачите, на дві. Тому у нас спочатку 32 поділили на 2, на дві майстринь. Це вийшли, що одна майстриня за 4 години, 16 чого у нас іграшок. А потім одну майстриню за 4 години поділили на 4, і вийшло 4 іграшки. Ось наша одна майстриня за одну годину, наша подвійна одиниця. І її помножили на 5, і вийшло 20 іграшок. А другим способом просто ділили спочатку не на 2, а на 4. А потім, тобто тут ми спочатку ділили на 2, а потім на 4, а тут спочатку на 4, а потім на 2 ділили. Вся різниця. І другий спосіб. 32 поділили на 4, це знайшли, скільки дві майстрині за одну годину. 8 іграшок. І тепер ці дві майстрині поділили на 2, і у нас вийшла одна майстриня за одну годину 4. І знову 4 на 5, 20 іграшок. Іграшок. Це у нас одна майстриня за 5 годин. Тобто, в принципі, розв'язували однаково, але спочатку ділили на перше поняття, потім на друге, а тут спочатку на друге і на перше. Бачите, від того, що поміняли місцями порядок дій, нічого не змінилось. І як тут нижче написано, ключем до розв'язання задачі на подвійне зведення до одиниці є знаходження величини подвійної одиниці, одиниці кількості за одиницю часу. От один за один, так? Спосіб полягає в послідовному діленні загальної величини на значення кількості і часу. Скільки кількості взяли, і скільки майстринь, і скільки часу вони працювали. Тобто, як ми з вами і в третьому класі робили, ми просто з вами послідовно ділимо загальну величину на кількість годин і на кількість майстринь, або там у нас було на кількість кролів, так, в схожих задачах. І так, а тепер у нас задача 2. Давайте подивимось. І так, ось нам ще раз показують. Загальна величина ділиться на перше і на друге, і тоді ми знаходимо з вами подвійну величину. Два асфальтоукладачі, ось вони, бачите? За 4 години роботи уклали 32 метри дороги. І так, задача 2.
Так, задача 2. Ще раз у нас 2 асфальту. Так, 2 асфальтоукладачі за 4 години 32 метри дороги. І так, це у нас, дивимось, загальна величина, а це у нас з вами наші <clears throat> значення кількості і часу. Ось це у нас час, так? А це у нас кількість. 2 асфальтоукладачі – це кількість, і значення часу 4. Скільки метрів? 1 за 5 годин. Один асфальтоукладач за 5 годин. Невідомо. Що нам? Давайте розв'язання одразу напишу. Розв'язання. Що ми? Ми першою дією з вами знаходимо подвійну одиницю, тобто один асфальтоукладач за одну годину. Як я вам казала, що загальну кількість ділимо на час і на кількість. Тобто 32 ділимо, давайте можемо просто одразу 2 помножити на 4. Це буде 8, 32 ділити на 8, це 4 метри. Один асфальтоукладач за одну годину. Це подвійну одиницю ми знайшли. Ну що, тепер множимо на 5. Знову 4 на 5 виходить 20. Така ж величина. Але вже метрів. Це що у нас? Один асфальтоукладач за 5 годин. Що нас з вами питали в цій задачі? Що змінилося? Як ця зміна вплине на розв'язання поданої задачі? Чи потрібно її розв'язувати? І так, що у нас змінилося? У нас були там з вами майстрині, так? Ой, ось вона. За 4 години роботи тут 32 метри дороги, а у нас було за 4 години 32 м'які іграшки. Звичайно, і, тобто, дивіться, співвідношення кількості часу і загальна величина у нас такі ж самі. Просто назви цих величин змінилися. Тобто, в принципі, ми з вами могли і не розв'язувати цю задачу. Якщо у нас змінилися тільки назви величин, а навіть кількість їх залишилася однаковою, то, звичайно, на хід розв'язання задачі це взагалі ніяк не впливає. Але ми з вами розв'язання другої задачі не записували в зошиті, тому цю ми з вами записали.
Переходимо до третьої задачі. Зістав подану задачу і задачу в завданні 2. Що змінилося? Розв'яжи задачу двома способами. І так, три асфальтоукладачі за 2 години укладають 42 метри дороги. Так, скільки метрів дороги укладе один за 4 години, якщо машини працюють з однаковою продуктивністю? План розв'язання. Перший спосіб, ну тут спочатку на першу величину, а потім на другу ділять, а в другому спочатку на другу, а потім на першу. Ми з вами робимо це прямо в одній дії, так? Одразу одним виразом, щоб не розтягувати. Тому ми просто з вами традиційно розв'яжемо, як ми з вами коротенько і економно робимо. Пишемо задача 3. Задача 3. І так, що у нас виходить? 3 асфальтоукладачі за 2 години 42 метри. Скільки один асфальтоукладач за 4 години, невідомо. І так, дивимось, де у нас загальна величина? Ось у нас загальна величина. Ось це у нас одиниця часу, це кількість, правильно? І так, для того, щоб знайти подвійну одиницю, один асфальтоукладач за одну годину, ми загально ділимо на це і на це. Тобто 42 поділити на 3 помножене на 2 на 6, це буде 7, що метрів. Це один асфальтоукладач за одну годину. І другою дією множимо 7 на 4 і виходить 28 метрів. Ребята, не забуваємо писати відповідь. Там я забула написати відповідь. 28 метрів дороги. Скорочена відповідь буде. І так, це у нас з вами були задачі, ми з вами їх розібрали. Вдома вам номер 4 на множення в стовпчик і номер 5 на ділення в стовпчик. Все, на цьому наш урок закінчено.